Дорогі колеги, учні, батьки, сердечно вітаю вас з новим 2023 роком та Різдвом Христовим. 2022 рік став для усіх нас роком серйозних випробувань. Рівно рік тому ми уявити не могли, що на нас чекає війна. Але ми сильні і мужні, і в цьому протистоянні добра і зла ми здобули найголовніше – єдність української нації. Незважаючи на те, що ми постійно прислуховуємося до гуркоту у небі, ми сидимо в бомбосховищах, у нас часто вимикають світло, ми все одно радіємо приходу Нового року, бо щиро віримо у довгоочікувану перемогу і світле майбутнє для нашої держави. Ми все подолаємо, все відбудуємо, бо кожен із нас заслуговує на гідне європейське життя. Шановні педагоги, цьогоріч ми дійсно зрозуміли, що ми єдиний організм. Ми підтримували один одного. Ми разом наближаємо нашу перемогу, перераховуючи кошти на ЗСУ, перебираючи тони гуманітарної допомоги. Ви варили буржуйки для наших воїнів. Ви перерізаєте сотні кілограмів картону для окопних свічок. Ви не скиглите, а вселяєте надію і оптимізм у душі ваших учнів. Дорогі учні, вам також сьогодні нелегко. Вам тривожно і неспокійно за ваше майбутнє. Але все буде добре, бо ви у нас найкращі. З такою молоддю наша Україна встане з колін, розправить плечі і гордо крокуватиме у прекрасне майбутнє. Дорогі наші випускники і випускниці, ми знаємо, що багато хто з вас вже боронить нашу батьківщину, сміливо дивиться ворогові в очі і наближає нас до перемоги. Повертайтесь живими. Двері ліцею завжди відкриті для вас. Ми чекаємо на наших героїв. Хай Бог береже вас. Шановні батьки, від усієї душі зичу вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості. Нехай прийдешній рік принесе достаток і добробут вашим сім'ям, а різдвяна зоря наповнить серця любов'ю, вірою і надією. З Новим роком, наша родина ОПЛБА!